2 тижні бешкетів у Rapid Camp пролетіли непомітно. Сподіваємося, ви встигли здобути нові креслення, а якщо ні, радимо перевірити їх продаж у гравців у таборах. 21 жовтня вийшло оновлення, яке виправило деякі проблеми в грі та додало нові активності. Коротко пробіжимося по всьому, а вас просимо підтримати відео лайком. Отже, ми отримали в доповнення до поточного 22-го сезону міні-сезон під назвою «Ніч у морзі» з нагородами, що відповідають темі. Він доступний обмежений час до 4 листопада. Квитки для покупок тут ті самі, що й у головному сезоні, і заробляються так само за виконання щоденних та щотижневих випробувань. Також є додаткові завдання у окремій вкладці на поточний тиждень, вони оновлюються наступного. Для цих завдань потрібно, щоб на вас був костюм. Це може бути як одяг, так і просто головний убір. Виконувати завдання можна і в силовій броні, але для завдань із цукерницею доведеться з неї вилізти. Миску з цукерками можна забрати в Атомшопі, або, якщо ви вже брали участь у подібній події раніше, розмістити будь-який з наявних варіантів. Нагадуємо, що миску з цукерками не можна ставити в укритті. Містичні цукерки для миски добуваються з містичних горілих, вони з'являються у тих самих локаціях, що й звичайні, за винятком закритих. Зустріти їх можна також на подіях, наприклад, у Моргантауні або біля психіатричної лікарні. Не забувайте, що сутички зі звірожогами також викликають появу горілих. Ви впізнаєте їх за карнавальними костюмами та характерним звуком. З такого горілого можна отримати трохи цукерок, які потім кладуться у вашу миску, і моторошний пакунок, у якому може трапитися креслення, костюми та інші предмети події. Такі пакунки не можна створити самостійно, як ящики крутошахтарів, і їх не приносить колектрон, як подарунки святкових горілих. Нагороди поділяються так: гарбузові креслення – шанс випадіння 5%, звичайні нагороди – 50%, рідкісні креслення – 30%. Тепер пробіжимося по помітних виправленнях. Покращено взаємодію з кресленнями. Тепер застосовується резервування предметів. Виправлено позначення атомних предметів, коректно відображаються вивчені предмети, з укриттів прибрано предмети, які не мали там бути. У ворогів коректно відображається ефект кровотечі. Процесори у шахтах запуску тепер пошкоджуються вибухами.
У звірожохів виправили нескінченну звукову атаку. Усі джерела кріоурону тепер сповільнюють ціль і виснажують очки дії. Ефект посилюється при повторному впливі. Кріоурон тепер правильно враховується як каліцтво для відповідних перків. Number Cruncher тепер застосовується до урону від ефектів. Good with Salt і куратор перенесені з удачі у інтелект. Нічне бачення. Вартість знижено до 1 очка. Створення ведмежої шкури тепер коректно зараховується до завдання скаутів. Покращено візуальні ефекти вибухів. Кукурудзяні маски можна ставити на вітрини у вигляді шахової дошки та колони. Виправлено виліт під час завантаження. Виправлено момент, коли доводилося викидати блоки, щоб увійти в силову броню. Крематор зберігає урон при зміні кольору палива. Космічний ніж завдає кровотечу. Мод Iceman змінено. Тепер він дає кріоурон. Мод Stalker тепер можна ставити на зброю ближнього бою. Мод Міазма завдає отруйного урону, як і мутація чумний ходок. Патрони Нюка-Кола тепер вважаються вибуховими. Напевно, на цьому все. Дякуємо нашим спонсорам, дякуємо вам за перегляд і до зустрічі на серверах Апалачі або на стрімах.